І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Цьогоріч, 9 березня, українці всього світу відзначають 210-ту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, духовного батька українства, славетного кобзаря, чиї слова й зараз звучать надзвичайно пророчо. Шевченко – творець в українській літературі та в духовному житті України могутнього національного духу. Його творчість стала символом боротьби за українську державність, волю та незалежність. Поетична спадщина Кобзаря – це понад 240 творів, які перекладені понад 100 мовами світу. Тарас Шевченко був і талановитим художником. Він створив понад 1300 картин, з яких до нашого часу збереглися більше 800. До власних творів поет також створював ілюстрації, любив малювати і автопортрети. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! Героям слава!